Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. Сьогодні про події на фронтах російсько-української війни і особливо на Харківщині будемо говорити із військовим оглядачем, екс-співробітником Служби безпеки України з 2004 по 2015 роки Іван Ступак з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, героям слава, дякую за запрошення.
Друзі, вас також вітаю, закликаю поставити вподобайку саме на це відео, підпишіться на нас, якщо чомусь досі цього не зробили, і пишіть коментарі, і про дзвоники не забувайте. Ми розпочинаємо. Пане Іване, в першу чергу хотів би запитати вашої думки стосовно того, що відбувається на Харківщині і конкретно в контексті реакцій наших місцевих органів самоврядування і Міноборони загалом в плані підготовки до атакувальних дій ворога. Бачу ваш допис у Фейсбуці, доволі емоційно ви висловились стосовно саме місцевих органів самоврядування.
Так, дивіться, є проблема яка? Є просування росіян. Ну, давайте так, це не таємниця. Є заява від там окремих посадовців, кажуть, що не розганяйте інформацію, ІПСО, це все ІПСО, про споруди, про фортифікаційні споруди, все в порядку, все нормально. Секундочку, в чому все в порядку? Є просування росіян. Кожного дня вони розширяють територію своєї присутності на півночі Харківської області. Вже орієнтовно там 100 квадратних кілометрів. Зрозуміло, плюс-мінус, десь там коливається, але 100 квадратних кілометрів вже є. Є там десь сірі зони, де росіяни прямо не знаходяться, але вони можуть обстрілювати ту територію. Тобто вони поступово розширяють свою присутність. Військові, які знаходяться прямо на місцях, вони там емоційно, Денис Ярославський дописував прямо з місця, з Вовчанська, каже, немає того, на що ми розраховували. Безпосередньо людина у війську, він каже, немає. Який сенс йому розганяти там зраду, або там він розганяє ІПСО, ну він може загинути, там він і ще багато-багато людей внаслідок відсутності таких інженерних фортифікаційних споруд. Так, є заява від місцевої влади, що все в порядку, там все є. Вони десь в глибині, там пізніше, ви їх побачите, і важко було будувати перед першою лінією оборони росіян. Ну, тоді питання, а як росіяни побудували в Запорізькій області ці фортифікаційні споруди перед нашим носом? Вони побудували в 3-4 ряди. У нас такого немає. Ще в грудні місяці очільник Харківської обласної військової адміністрації пан Синєгубов звітував, що на 98% закінчено все будівництво в цементі, в бетоні, все з їжаками. Питання, де воно все? Я мав особисте спілкування з нашими військовими на цьому харківському напрямку, і мені кажуть, що Ну, ми не бачили, принаймні, те, про що звітують посадовці. Ми бачили те, що ми самі доробляли за приватні компанії, тобто вони вже поїхали, вони вже отримали гроші, вони виїхали, а ми за них доробляли. Плюс, буквально вчора був допис на «Українській правді» про компанії, є, ну, там невеличке розслідування, але розумію, що це тільки початок, де розкладка дається по компаніях, які отримували підряди. Ще вчора людина, керівник цієї компанії, притягався за крадіжку Джек Деніелса, бутилки, ну, пляшки віскі в АТБ, а сьогодні він вже отримує підряди. То там в нього якісь приводи від поліції є. Це компанії, їх називають однодневки. Тобто зареєструвалася, отримала гроші, перерахувала далі, все, зникла. Тобто такі речі починають вже вилізати. І тому я відреагував так емоційно, бо ще раз, якщо зараз тут, от на цій ділянці фронту, ми бачимо, що є проблеми з фортифікаційними спорудами, тоді ми повинні поставити під сумнів слова всіх наших посадовців там за попередні, не знаю, півроку, коли вони кажуть, на півночі України у нас все перерито з Білоруссю, немає живої ділянки, все перерито, все заміновано. Під питанням Дніпропетровська область, під питанням Запорізька область. І я от резюмую останнім часом таким чином. Або ми перевіримо ці, ну, посадовці перевірять ці укріпрайони, ці фортифікаційні споруди, або з часом наявність та відсутність цих споруд будуть вже перевіряти росіяни.
В цьому контексті, до речі, заява керівника Головного управління розвідки Кирила Олексійовича Буданова, який сказав, що 3-4 дні і ще на Харківщині буде ескалація дій, будуть продовжуватися штурми, а потім росіяни підуть на Суми. Пане Іване, вам щось відомо з цього приводу? Чи є можливості у росіян для наступу саме на Суми або на Сумську область? І чи немає тут якогось висмикування контексту у виконанні New York Times?
Ну, давай так, ми приблизно розуміємо, як це відбувається. Це приблизно, ще раз, може відбуватися наступним чином. Якщо, ну, ми довіряємо повністю словам пана Буданова, виглядати буде наступним чином. Ще, наприклад, до кінця тижня вони пробують масово просуватися в напрямку Харкова, намагаються захопити якомога більше території. Якщо вони все ж таки зустрінуть той масований опір, ну, на який ми очікуємо, то вони будуть змушені зупинитися, не відкочуватись назад, закріпитися, вритися в землю на нашій вже території, на півночі Харківської області, забрати частину ресурсів і повернути їх в напрямку Сумської області, міста Суми. І там також проводити ось таке угруповання, таку діяльність по захопленню там 5, 10, 15, 20 кілометрів в глибину, наскільки це можливо. Так, звісно, це таке собі розтягування уваги для нашого Генштабу.
Це створення, ну, як вони кажуть, сіра зона, але по факту це окупація. І на там перспективні, потенційні, ну, я б особисто використав би цю територію на потенційних мирних перемовинах в якості туза, кажу: окей, Україна, ви визнаєте все, Крим, Донецьк, Луганськ, Запорізьку область, Херсонську область, а ми, росіяни, з барського плеча віддаємо вам ото трішечки на півночі Сумської області, Харківської. Тобто це буде виглядати як такий собі елемент торгів. Ну, звісно, ну, ми не знаємо, як воно буде, але, в принципі, як в теорії, це дійсно може мати місце.
Як то кажуть, критикуєш, пропонуй, пане Іване. От ваші слова про останній день роботи Харківської ОВА. Як розуміти і що буде, якщо їх змінити просто зараз? І чи треба і надалі? Ви не змінили своєї думки?
Дивіться, система не працює. Давайте так почнемо. Не просто є там нарікання. Я ні в якому разі не ставлю питання, що ой, там щось, якась проблема, все, одразу звільняти. У нас є вторгнення. Росіяни зайшли, проходять вже 3-4 доби по території, яка була відзвітована, що у нас все класно, шито, крито, ніхто не пройде, вони проходять. З'являється розслідування про відмивання грошей. Військові кажуть, немає. Окей, ви можете не довіряти, ну, я маю на увазі вашим поважним глядачам, можете не довіряти мені, не знаю, людям, які в тилах, журналістам. Ну, є військові, які кажуть, немає, взагалі немає. Тоді питання, а хто робив це? Місцева адміністрація. Є також в мережі, з'являються там матеріали про те, що там, ну, причетність там голови Синєгубова. Окей, не буду коментувати. Але якщо є такі факти, то терміново треба щось робити, міняти цих людей, прибирати, відкривати там кримінальне переслідування. Не кажу за людину, кажу за фактом цієї проблеми і призначати нових, які повинні з цим впоратися. Серед військових вже це не плітки, це розмови між собою, йдеться така не догма, а обговорювання, що багато фактів було, яких? Що військових змушували підписувати акти виконаних робіт, що вони приймають ці фортифікаційні споруди, навіть попри те, що там 30% було готово. Він каже, підписуй, давай, тиснуть, керівництво тисне, підписуй, давай. Вони підписують, звісно, що по паперах все виглядає класно, супер, а по факту немає. Це ще ми не штовхнулися теми палива. Паливо для Збройних сил України. Скільки техніки вийшло з ладу саме через низьку якість палива. Я не знаю, що там за речовина йде, хто її постачає і які кошти на цьому заробляються. А це дійсно серйозні, серйозні кошти. Тому, як на мене, є проблема в механізмі, як в двигуні. Ти відкриваєш його, дивишся, в чому проблема, замінюєш деталь, ставиш нову з розрахунку, що вона буде працювати краще, ніж попередня. А з цією розбиратися, ремонтувати в утіль або, ну, відправляти кудись в інше місце.
Пане Іване, окрім Харківщини, Сумщини, також і Чернігівська область свого часу зазнала окупації. Це також небезпечний напрямок. І буквально нещодавно виконуючий обов'язки мера міста пан Олександр Ломако опублікував у своєму телеграм-каналі інформацію про те, що велися роботи і продовжують вестися за ініціативи самого обласного самоврядування із побудови фортифікаційних споруд від початку 22-го року, одразу ж після деокупації. Він пише, що вкладено більше 110 мільйонів гривень, а згодом до нього в гості в кабінет прийшли представники-аудитори КРУ і кажуть, що нецільове використання коштів, не потрібно було витрачати кошти на побудову ліній оборони на півночі на кордоні з Російською Федерацією. Я його зацитую, він каже: від імені громади закликаю їх іти слідом за російським кораблем, в разі необхідності захищати місто будемо вашою фільченою грамотою, тобто актом КРУ. І в цьому контексті бензин неякісний, яйця по 17 гривень, також нова ітерація цього скандалу з'явилась нещодавно, і лінії оборони не побудовані подекуди. Та як це ви сприймаєте, як екс-спецслужбівець, як військовий оглядач, пане Іване? Це саботаж чи це все ж таки в якійсь мірі і співпраця з ворогом?
Ну, якщо це співпраця з ворогом, то це надзвичайно печальна історія. Частково я можу це пояснити бажанням заробити. Це жадібність заробити на війні. Слухайте, був чудовий вираз у Михайла Жванецького. Він сказав так: не воруйте з убитків, воруйте з прибылей. Так, зрозуміло, що красти – це погано, але, ну, коли крадуть, коли в тебе є з чого, а тут виходить так, що крадуть нам зараз, підпалять хвіст росіяни, не тільки хвіст, а всі решту частин тіла, а ми все одно крадемо самі в себе.
Угу.
Тобто не то, що вже захистили, вже спокійно все, ну тепер можна вже тихенечко, і так погано, і так погано, але тут ворог стоїть, він вже заходить, а ви все одно продовжуєте красти гроші. Тобто я думаю, тут банальна жадібність, намагання заробити, оскільки зараз використання бюджетних коштів, воно контролюється дуже слабо, ну, майже не контролюється. Ота КРУ, контрольно-ревізійне управління, воно прийшло, мабуть, я не знаю, там вперше, мабуть, з'явилося за останній час взагалі на горизонті. До цього про це відомство, ну, під час війни не було чутно взагалі. Та, принаймні, я жодного разу не зустрічав якусь перевірку, там, як бюджетні кошти витрачаються. Все тихенечко. Ну, давай так, щоб далеко не ходити. Родина Гринкевича, яка спромоглася вивести з бюджету армії, ну, Збройних сил України 1,5 мільярди гривень, і ніхто з державних органів не запитав. Фінмоніторинг? Ні, вони проспали. Контрольно-ревізійне управління, можливо, в повному складі було у бабусі, і там, ну, на пиріжках не побачили. А ось коли місцева влада почала щось будувати самостійно, прийшли і почали робити їм наганяй.
Просто зараз з'являються страшні новини із Харкова. Влучили росіяни у багатоповерхівку, верхні поверхи, вже є більш як 10 постраждалих, багато хто в шоковому стані, хтось у критичному стані. Що із Харковом у зв'язку із просуванням ворога? Ми розуміємо, що це 4-5 кілометрів просування ворога від кордону, і це, здавалося б, невелика різниця, але все ж таки, чи впливає вона на стан подій всередині Харкова, пане Іване?
Дивіться, найбільша небезпека, коли, не дай Боже, звичайно, що росіяни просунуться орієнтовно десь 15-20 кілометрів до Харкова залишиться. От тоді вони можуть використовувати свою артилерію ствольну і оцим чавунієм, цими снарядами, як вони називають, гатити по місту. Цього добра, на жаль, в лапках в них багато. Це навіть дешевше, ніж ці авіаційні бомби. Просто береш і стріляєш. 3 мільйони снарядів вони звітують, що вони щорічно виготовляються. Більше, ніж всі країни Європейського Союзу майже узяті разом. Вони можуть це робити, і вони таким чином можуть просто перетворювати місто Харків будинок за будинком на безлюдну марсіанську таку поверхню. Я не хочу дуже лякати ваших глядачів з міста Харкова, але така загроза, на жаль, є. Їм важливо, щоб люди почали з'їжджати, люди, щоб почали закривати бізнеси, кидати своє майно, роз'їжджатися з України, переміщуватися по території України, ставати внутрішньо переміщеними особами, ставати на бюджетне фінансування, ненавидіти цю владу, критикувати цю владу, створювати додаткові осередки невдовольства, мінус бізнес, який більше не буде працювати, не буде надходження грошей до бюджету, з бюджету до армії, на закупівлю снарядів. Тобто, в принципі, це часткова така стратегія росіян, яка, на жаль, буде реалізовуватися ними, ну, намагатися принаймні.
Що з іншими регіонами, що з іншими відтинками? Чи можна сподіватися на фоні інтенсифікації дій атакувальних саме на Харківщині, ймовірно, на Сумщині, послаблення роботи ворожих військ десь, наприклад, на Донеччині, на Запоріжжі і так далі?
Останнім часом на Часовому Яру росіяни активізувалися там на 200%. Це було до моменту інаугурації Путіна і до моменту цього дня перемоги. Трішки пізніше ми подивимося по статистиці, наскільки вони там інтенсивно наступають, але ось, в принципі, розтягування таке росіян, що там вони всюди, тепер вони на Харківській області пішли, потім на Сумську. В принципі, розтягування – це набагато гірше для них. В принципі, це дуже схоже на перші тижні, місяці війни, коли росіяни, згадайте, були всюди, починаючи з Київської області, за годинниковою стрілкою, до аж в напрямку Миколаєва, всюди були, але зрозуміло, що коли вони розтягуються, нічого не досягають, навпаки, вони, це як вода, вона таким дуже тонесеньким слоєм, вона розтягується і, ну, не дає той результат, немає тієї хвилі. А ось коли воно концентрується на вузькій ділянці фронту і максимально її продавлюють, тоді є результат. В принципі, дуже хочу сподіватися, що це не спрацює. В принципі, це так повинно бути. Плюс сьогодні були такі, ну, звісно, обнадійливі, не знаю, скільки слова будуть корелюватися з діями, але пан Блінкен сказав, що ми дамо вам те, що вам допоможе змінити ситуацію. Хочу вірити, що це буде дійсно багато всього і одразу, а не дрібними партіями і там десь до жовтня місяця.
Якщо говорити про заяви політичних функціонерів, наостанок запитаю вашої думки про заяву міністра оборони новопризначеного Російської Федерації Андрій Білоусов. Він виступав перед Советом Безопасности Російської Федерації і сказав, що ні в якому разі мобілізація не планується. Це означає, що мобілізація буде, пане Іване?
Ну, можливо, вона буде, але дивіться, він економіст, він рахує грошима, і ми з вами колись казали, що саме російські економісти виступали проти мобілізації, бо воно може підірвати все всередині. Набагато простіше продовжувати ту часткову мобілізацію, платити гроші. Нагадаю вашим глядачам, що це зараз зарплатня в 2000 доларів на місяць від Міноборони, плюс разова виплата від регіону, в залежності, але зараз, ну, раніше це було теж 2000 доларів, 2 плюс 2 – 4. Для багатьох росіян, ого, які гроші, мама дорогая. То зараз Москва виплачує 10-11 тисяч доларів разово. Тобто, уявіть собі, 10-11 тут, плюс ще 2, для 90, можливо, 5% російського населення цих грошей, особливо коли їм ще дають це в рублях, і воно приходить, ну, в цих цифрах на рахунок, і вони сидять тут 1, 2, 3, 4, ці нулі рахують, зрозуміло, що для них це просто шалені гроші, і як самі росіяни визнають, це єдиний якір гроші, який тримає їх цій на війні, і, ну, за який вони готові терпіти все те, що от вони там терплять, і воду в окопах, і пацюки, яким з'їдають носи, і українські безпілотники, українські снаряди. Тобто гроші – це єдине, що їх стримує. І поки що росіяни мають на меті продовжувати саме грошима засівати військо і таким чином мотивувати, мобілізовувати до армії своєї.
Побачимо, до чого це їх приведе. Іван Ступак, військовий оглядач, співробітник Служби безпеки України з 2004 по 2015 роки з нами спілкувався. Дякую вам дуже, пане Іване.
Дякую.
І вдячний нашим глядачам за вподобайки, підписки, коментарі і дзвоники. Просуваєте нас таким чином у мережі YouTube. Залишайтеся у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами побачимося у наступних відео. На все добре.
Дякую, до побачення.